Yeah.
Котики, ні, все, я тікаю. Так, мені набридло моє волосся. Зараз зберуся і піду в перукарню. У мене вже досить довге волосся, так, із таких основних приколів це те, що жарко. По-друге, його якість стала дуже поганенькою через те, що я трішки хворію, здоров'ям не все так класно, то це дуже сильно вплинуло на стан волосся. Тому я навіть підстригала його, воно супер січеться, випадає. Я навіть прикупила вітамінки з iHerb, вони якраз приїхали. Тож будемо це діло трішечки виправляти. Я не буду прям розповідати всі деталі своєї хвороби, але таке, що вплинуло на волосся, це залізодефіцитна анемія. І в мене були прям дуже погані показники по залізу. Як думаєте, яку стрижку я зроблю? До речі, по тону я досі користуюся ось цим, хоча треба його вже дозамовити. В мене є ось така бібішка, яку я замовляла. Але знаєте, чому я користуюся цією, а не цією, хоча її ще повно? Тому що це краще. А ця просто жахлива. Я взагалі не зрозуміла, чому її всі хвалять. Якщо цікаво, можу розповісти детальніше. Тож, let's go!
Take me away from here, but not too near. Call me tryna pick up the phone right away. Guess I'm falling again. You try hard to wipe all the tears that I cried, but it's alright. You ain't on my mind when I'm with you, feeling the side I've been left to the right one, baby. Uh, Sing me the sweetest lullaby and leave me another alibi. Pretend I don't see through your eyes. Vision so red when you're near me. Can't see a thing. You got me so high. You got me so high. My heart's just
А ну, очікували побачити саме таку довжину? Хо-хо-хо. І це ще вони вирівняні, коли вони будуть просто висушені феном, це буде ще коротше. Але я супер довольна. Прям супер задоволена. Мені вже настільки легше, наскільки навіть просто на голову легше. Можна йти далі по справах. А ви пишіть, як вам стрижка. Подобається?
Da, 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 mm, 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 mm. Wondering where I'd be if you stayed the night. They all at that party, yeah, but I don't mind. 'Cause I bought a hot pocket at the seven eleven. Come on, let's do it.
Так, треба шукати різні розваги на вихідні, щоб не сидіти вдома. Тому я придумала поїхати в зоопарк. В Вінниці в нас один зоопарк, я давненько тут була, ще десь в школі, в класі п'ятому. Подивимося, що тут змінилося, які тут є тваринки. І ще сьогодні перше вересня, тому навколо дуже багато дітей, і для них вхід безкоштовний. Тож вдягаємо кепочки і йдемо дивитись. О, білочка!
I feel on top of the world with your hand in my pocket. Writing down the things that we still haven't done. All the friends pretending like they wanna get lunch. Don't know if we're doing, but it's fun to dream. Yeah, it's funny to dream, but you're laughing with me. I wanna stay in this moment with you. Under the moon, I feel on top of the world with your hand in my pocket. Uh, uh, uh. Hold my jacket, pass the lighter, take a breath in. Sing that fast part, know the last part, the way you like it.
Передумав. <laughs> Я пока відпочивай. Але зоопарки — це така сумнівна тема. Але коли вони вже є, то цим тваринкам треба щось їсти.
Цікаві факти про Олю. Я виросла в селі, в мене була корова, в сусідів були коняки, і я боюся корів і конячок. Тому що я знаю, наскільки вони небезпечні можуть бути. Мене вдаряла корова, наступала мені на ногу, вдаряла мене рогами випадково, але так, що ну, в мене так нормально потемніло в очах. А вони, якщо в них гарний настрій, вони можуть бігати, на тебе наскакувати. Короче, я їх обходжу дальньою дорогою, якщо я десь поближче.
Where she grabbed different shoes. She always needed a place that she could breathe in. So she went alone to Paris, France. And this all happened on a Thursday.
You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do?
Чую знайомі крики.
And everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so good. I've been waiting oh so patient. How the colors on my room are changing.
Папушки просто такі голосні, їх так багато. Я просто фанат папушок. У мене була корела, але вона від мене втекла. І я просто, в мене всі мої соцмережі завалені відосиками з папушками. Це мій рай.
Your hand, but get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do? I hope you hit me back, 'cause I can't wait to see you. Everything's a vibe, the both of us, who knew how fast things became? Now it feels so great. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? You give me Butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you, what should I do? Day and night.
Я не, я не знаю, люди всі гладять тваринок, а я якась така ця, е, дуже поважаю тваринок, і мені якось незручно до нього торкатися, як і до будь-якої істоти, яка не давала на то дозвіл. Ну, він величезний. Походила я по цьому зоопарку. Загально він значно покращився від того, що я пам'ятаю. І це прям видно, що деякі вольєри вже є відреставровані, деякі ще потребують реставрації, тому в тебе такі змішані відчуття по тому, як тут живеться тваринам. Але вражень повно. Особливо мені сподобались папуги, тигр і верблюд. Верблюд вообще шикарний. Так, в мене є пару покупочок, які я хочу показати. Це я замовила з AliExpress, вже розпакувала. Хопа! Це, як ви можете помітити, капчики для дому. Ухо. У, які вони прикольні і легенькі. Я дуже хотіла якісь милі і естетичні капчики, тому ось такі капчики я замовила. І що для мене ще було важливо, щоб в них була ось така устілка, типу всередині, яка провітрюється, яка натуральна. Вона тут з такого плетіння. Я наче взуваю якісь, якісь хмаринки. Далі. Я вже отримала свою першу зарплату на новій роботі. Я не дуже думала, що такого купити першого собі на цю зарплату, але випадково зайшла в магазин, магазин одягу в Pull&Bear і побачила там штани, в які я просто закохалася. Прям супер оверсайзні, такі великі, широкі, в такому кольорі цікавому. Тож, це моя перша покупочка собі з зарплати першої. Тепер в них буду ганяти.
Saw you
Silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Dreaming every night like the last time. So I end all my days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true.
Ні, не треба. Я це не люблю. Ні. Котики, ні. Все, я тікаю.
If I'm being honest, baby.